Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, в якому вісім сотень, вісім десятків і дві одиниці. Самоперевірка. А у тебе так? Це число вісімсот вісімдесят два. Виконай каліграфічну хвилинку самостійно. Зупини відео і пропиши число до кінця рядка. Сьогодні на уроці ми досліджуємо задачі. Це завдання номер один. Склади задачі за короткими записами. Розв'яжи задачу першу. Працюємо з вами з першою задачею. Ми бачимо, що задача подана коротко. Виділена трійка взаємопов'язаних величин, ціна, кількість і вартість. Можемо з вами скласти задачу. У мене вийшла ось така задача. Вартість восьми ручок п'ятдесят шість гривень, а вартість дев'яти олівців п'ятдесят чотири гривні. Наскільки дешевше ціна олівця, ніж ручки? Ми розуміємо, що це складена задача на різницеве порівняння. І ми будемо порівнювати величину, ціну, ціну олівця і ціну ручки. Щоб дати відповідь на питання задачі, наскільки дешевше ціна олівця, ніж ручки, нам потрібно, нам потрібно спочатку знайти ціну ручки, а потім ціну олівця. А потім ми можемо дати відповідь на питання задачі. Ми розуміємо, що невідоме число, ціна – це є перший множник, і щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. У першій дії ми п'ятдесят шість поділимо на вісім і дорівнює сім гривень. Це ціна ручки. В другій дії ми будемо знаходити правильно ціну олівця. І нам потрібно п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, це дорівнює шість гривень ціна олівця. Тепер ми можемо дати відповідь на питання задачі. Це задача на різницеве порівняння, нам потрібно від більшого числа, треба відняти менше число. В третій дії нам потрібно сім відняти шість. Можемо записати відповідь. Відповідь: на одну гривню олівець дешевше.
Щойно ми розв'язали задачу першу. Продовжуємо далі досліджувати задачі. Нам потрібно зіставити першу задачу з другою. Працюємо усно, задачу в зошит не записуємо. Ми розуміємо, що це обернена задача до попередньої. Вартість восьми ручок п'ятдесят шість гривень. Скільки всього грошей заплатили за дев'ять олівців, якщо ціна олівця на одну гривню менше? Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно знати ціну олівця. А що ми знаємо про ціну олівця? Що ціна олівця на одну гривню менше від ручки. Знаючи, що за вісім ручок ми заплатили п'ятдесят шість гривень, за цими даними ми можемо знайти ціну ручки. Тому в першій дії нам треба п'ятдесят шість поділити на вісім. І це дорівнює сім гривень. Це є ціна ручки. Зверніть увагу, у попередній першій задачі ми так само знаходили ціну ручки. В другій дії ми дією віднімання будемо знаходити ціну олівця. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Продовжуємо досліджувати задачі. Ми щойно з вами з'ясували, що друга задача – це обернена задача до першої. Перша задача – це пряма задача. Нам потрібно порівняти її з третьою задачею. Що ми можемо сказати про третю задачу? Чи можемо ми її вважати оберненою до першої? Дійсно ні, адже це зовсім інша задача, хоча трійка взаємопов'язаних величин однакова. І майже схожий сюжет. Купували ручки і олівці, але числові дані в третій задачі будуть інакші. Адже це задача на знаходження четвертого пропорційного за однаковою величиною. У першій дії нам потрібно знайти ціну ручки, а це буде така сама і ціна олівця, і нам потрібно п'ятдесят шість поділити на вісім. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Четверта задача. Четверта задача така сама, як і третя. Тільки це є обернена задача до третьої. Змінене запитання. Але це задача на знаходження четвертого пропорційного. Вона буде розв'язуватись в дві дії. В першій дії ми будемо знаходити однакову величину. Однакова величина у нас ціна. Тому нам потрібно п'ятдесят шість поділити на вісім. І ми знайдемо ціну ручки, а це буде і ціна олівця.
Знаємо ціну олівця і знаємо вартість олівців, ми можемо знайти кількість олівців. І застосуємо арифметичну дію ділення. Зупини відео і переглянь задачі п'яту і шосту. Що ви можете сказати про ці задачі? Продовжуємо досліджувати задачі. Це завдання номер два. Склади задачі за короткими записами. Розв'яжи задачу першу. Зверніть увагу, першу задачу ви запишете в зошит. Два робітники за зміну виготовляють сорок два стільці. Скільки всього стільців виготовлять сім робітників? Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. І в таких задачах, щоб дати відповідь на питання задачі, спочатку потрібно знайти однакову величину. Однакова величина – це скільки стільців за зміну виготовляє один робітник. Знаючи, що два робітники сорок два стільці, значить один робітник, нам потрібно сорок два поділити на два. В другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, і ми можемо знайти, скільки стільців виготовляють сім робітників. Нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Розглядаємо другу задачу, працюємо усно. У цій задачі ця задача доповнюється новим числовим даним. Два робітники за три години виготовляють сорок два стільці. Скільки всього стільців виготовляє один робітник за одну годину? Це задача на подвійне зведення до одиниці. У третьому класі ми працювали з такими задачами, і вони нам дуже відомі. Щоб дати відповідь на питання задачі, ми застосуємо подвійне ділення. І ми можемо скласти вираз сорок два поділити на два і поділити на три. Третя задача. Третя задача – це також задача на подвійне зведення до одиниці. Тільки в цій задачі шукане число – загальна величина. Зверніть увагу, якщо шукане число загальна величина, значить в цій задачі ми застосовуємо дію множення. І нам потрібно сім помножити на два і помножити на три. Так, ці задачі можуть розв'язуватись двома способами. Ми можемо помножити і по-іншому. сім можемо помножити на три і помножити на два.
Продовжуємо досліджувати задачі. Працюємо з четвертою задачею. Зверніть увагу, в цій задачі виділена трійка взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток. Нам відомо, що перший робітник за годину виготовляє сім стільців, а другий шість. Скільки всього стільців виготовлять обидва робітники, працюючи разом три години? Це задача на спільну роботу. Правильно, і в першій дії ми дією додавання будемо знаходити продуктивність спільної роботи. А в другій дії давати відповідь на питання задачі, і ми застосуємо арифметичну дію множення. А п'ята задача? П'ята задача – це є обернена задача до попередньої, до четвертої. І це також задача на спільну роботу. У першій дії ми також дію додавання знайдемо, продуктивність спільної роботи, дію додавання. А в другій дії ми застосуємо арифметичну дію ділення. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер три. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. Давайте з вами пригадаємо порядок виконання дій у виразах. Спочатку ми в дужках будемо віднімати, потім множити, а потім множити. Застосовуємо логічне мислення, логічний спосіб, чи потрібно нам обчислювати вираз. Третя дія – множення на нуль. При множенні будь-якого числа на нуль ми отримаємо в результаті нуль. Записуємо наступний вираз. Розгляньте, будь ласка, числа, які знаходяться ліворуч в дужках і праворуч в дужках. Що ви можете сказати про ці числа? Правильно, що вони однакові, що ми додавати і віднімати будемо однакові числа. Значить, в дужках ми отримаємо однакові результат. А при діленні однакових чисел, адже третя дія буде ділення, при діленні однакових рівних чисел, що ми отримаємо? При діленні рівних чисел ми отримаємо одиницю. Записуємо наступний вираз.
Спочатку ми будемо в дужках виконувати віднімання, потім додавання. Третя дія – це дія ділення. Пригадайте, якщо нуль поділити на будь-яке число, ми отримуємо нуль, а нуль при множенні на будь-яке число. Правильно, ми також отримуємо нуль. Записуємо останній вираз. У цьому виразі спочатку нам потрібно знайти суму чисел, а друга дія буде ділення. Порахуйте, будь ласка, і знайдіть, чому дорівнює сума чисел. Правильно, вісімсот, а вісімсот поділити на сто дорівнює вісім. Формуємо вміння розв'язувати задачі. У парку розваг чотири паровозики перевезли за тиждень вісімсот сорок осіб. Скільки пасажирів перевозив один паровозик за один день за однакового заповнення вагонів? Записуємо задачу коротко, в зошит. Чотири паровозики за сім днів перевозять вісімсот сорок осіб. Зверніть увагу, тиждень – це є сім днів. Скільки пара-, пасажирів перевозив один паровозик за один день? Це задача на подвійне зведення до одиниці. І щоб дати відповідь на питання задачі, ми використаємо арифметичну дію ділення. Записуємо розв'язання в зошит, і ми можемо скласти вираз до цієї задачі. вісімсот сорок поділити на чотири і поділити на сім. Зупини відео, запиши задачу в зошит і закінчи її розв'язання. Не забудь написати відповідь. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер шість. Обчисли зручним для тебе способом. двісті сімдесят поділити на п'ять. Це раціональний спосіб. Коли ми дільник, а це число п'ять, збільшимо його в два рази. Тобто нам потрібно двісті сімдесят поділити на десять і помножити на два. двадцять сім помножити на два дорівнює п'ятдесят чотири. вісім помножити на сто один. Це раціональний спосіб множення на сто один. Нам потрібно число вісім спочатку помножити на сто і додати вісім. вісім помножити на сто дорівнює, правильно, вісімсот і додати вісім дорівнює вісімсот вісім. дев'яносто дев'ять помножити на сім. Ми можемо застосувати переставний закон множення. сім помножити на дев'яносто дев'ять І застосуємо раціональний спосіб множення числа дев'яносто дев'ять. Нам спочатку число сім потрібно помножити на сто і відняти те саме число сім. сімсот відняти сім – шістсот дев'яносто три. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.